Доброго всім дня. Сьогодні 2 січня, 25 рік. Неділя. Вийшов сюди на базу подивитися. Це я показував, я садив або кінець травня, або початок літа. Оцей садок тут невеликий. Різні сорти. У нас вже сьогодні мінус і сніжок був ночі. І тут все по-другому, як внизу тут дика ліщина пилить вовсю. Оце я зламав пару гілок дикої ліщини. Це вона і пилить, і цвіте. Видно там, зараз покажу, все жовте, дика ліщина. Внизу деякі чуть-чуть зацвіли жіночі, а тут цвітуть багато яких сортів. Це хуська. Не знаю, як буде видно. Вибачаюся, бо на цьому телефоні сама камера чуть-чуть потерта і не дуже. Ну, видно, чуть-чуть хуська починає цвісти, кожна брунька так зараз. От кожна до верху, до верха. Всі повністю. Сережка, ну сережка дубові ще. І от так зараз покажу до верхушки. Ну і сама верхушка одна ростова, а ця друга, ну, маленька, маленькі. Цвіте. Це нижній ряд, все, хуська бомба. Ну і ці другі теж. Практично всі почали. На демісові важко видно, але видно чуть-чуть тут. І тут чуть-чуть видно. Деміс на такому файному штамбові тут. Просто полишаю по пару горішків на цих, хоча треба було обривати в цьому році. Но я полишаю, все одно вони хоч і сигнальні будуть, но горішки будуть ліпші, як там внизу біля дому в ямі.
Ну, практично всі, не буду показувати. Час забирати, практично всі цвітуть. Но сережка практично на всіх. Ну, тут нема на всіх сережок. Практично на всіх ще сплять. Тоже Словак 2. Буду орішки покажу. Форма 14. Барбакан. На барбакані не бачу ще цвіткових бруньок. Це жаданий. Жаданий цвіте. Уже так, во весь рост. І трапезун теж цвіте сильно. Конторта червонолисна. Тоже тишина і сережки такі дуже дубові. Так що от конторту, вона і декоративна, і десь можна у садок з крайчику посадити, і буде пізній опилювач. Так як і тета, дивлюся, тета теж, ну правда, маленький орішок. Теж саме пізно пилить. Тому що, бачите, перепади температури, то тепло, то то. Жіночі хитрі, вони зацвітуть, мороз, сховаються, потім потепліло, опять зацвітуть. А чоловічі сережки, вони вже як почали пилити, вони вже не останавливаються. От тут видно жовте таке, притягну. Оце дика. Дика вже пилить. Дика ліщина. І ці, що щеплені, теж я їх за літо пару раз тільки полив, ну, щоб сильно не росли. Це практично вже все заказано, замовлено на весну. І вони, ну, тому що шоковані, не було питання такого, як треба. І воно все цвіте. От друга гілочка. Зараз. Все цвіте до верхушки. І верхушка теж. Все цвіте, що ростових нема.
Ну, це все треба буде, хто брав, пообривати, залишити вверху. І вже по зеленому тут будуть 3-4 листочки і орішок. То орішок вже буде видно, де обривається орішок, і звідси вибиває ростова. І вийде вже формуєте з ростової скелетні гілки. Тому що нічого не зробиш. Стрес получають саджанці, тому що питання немає. Срабатує інстинкт самосохранення. Починають плодоносити. Зараз похолодання йде мінус 5-6. Днем плюс 2, плюс 3. Ну, побачимо, що Бог дасть. То і буде. На фундука буде. Буде повно. Всім пока, будьте здорові, миру, і хай Бог береже вас.